Дивіться, я коротенько вже розказала нашим глядачам, в чому суть, бо стало відомо, що в Європейському Союзі чиновники цього тижня начебто мають почати працювати над новим планом надання десятків мільярдів доларів військової допомоги Україні. Е, начебто намагаючись оновити от зараз ось цю критично важливу програму підтримки, яка, ну, можна так сказати, загрузла через внутрішні розбіжності. Е, про це написали сьогодні The Wall Street Journal. Е, скажіть, вам вже про це щось відомо? Про що йдеться мова? Що це такий за план?
Ну, загалом Європейський Союз, який, напевно, зрозумів, що в нього є велика кількість проблем через, знаєте, його внутрішню бюрократію і оцей е, принцип е, повної консолідації при прийнятті певних рішень, який не працює у зв'язку з тим, що там, знаєте, він розпочинався як союз, перш за все, ще в п'ятдесятих роках Німеччини і Франції, а в, то, ну, в результаті став от такою великою, е, скажімо так, міждержавним об'єднанням. І е, на даний момент, скажімо, європейці обіцяли, що вони одразу після Нового року, ну, Новий рік в них от вже дуже добре, що закінчився, вони обіцяли, що вони приступлять до розробки нової програми. Це дуже важливо розуміти, що є, є програма Європейського Союзу, розрахована там на п'ять років, майже шістдесят мільярдів євро, надання економічної допомоги Україні. То вона жодним чином не відноситься до цієї програми. Це є програмка, в рамках якої Європейський Союз фактично, ну, входить в нову власну безпекову доктрину, тому що він не просто буде виділяти значну кількість там, ну, грошей як ресурсу на здійснення військової допомоги, це перш за все закупівлі, а і в контексті розподілу можливостей щодо виробництва між європейськими країнами тих чи інших, там, наприклад, боєприпасів, ракетного озброєння. Фактично це, ну, такий перший крок до створення, ну, скажімо так, внутрішньоєвропейського бло-, безпекового блоку. А, і тут дуже важливо, що ті ресурси, які будуть виділені, вони будуть консолідовано розповсюджуватись. Тобто, наприклад, якщо ми знаємо, що там у нас є три країни, які виробляють нам, для нас снаряди, наприклад, от та гостра зараз дуже тема, то, відповідно, для них і буде одразу виходити певна частина цього фінансування, відповідно, їхні виробники можуть, вони мають певні гарантії, і в них є стимул для розгортання більш об'ємних, більш об'ємного виробництва, що нам, для нас зараз, особливо в контексті боєприпасів, є конче необхідно. Тому це дуже добре, що розпочали, погано, що у них так довго тривають новорічні свята, бо для нас це питання зараз загалом критичне. Але добре, добре, що до цього, скажімо так, що до, до цього Європа нарешті прийшла на другий рік майже війни в Україні.
А, тобто, пане Андрію, якщо я правильно розумію, то, в принципі, для нас це гарний знак. В принципі, це свідчить про те, що, незважаючи на заяви, знаєте, деяких скептиків, що все ж таки нам годі очікувати в цьому дві тисячі двадцять четвертому році від наших західних партнерів, бо вони і так вже нам дали все, що тільки можуть, ми все ж таки бачимо, що щось там відбувається, тобто ведуться якісь перемовини, і все ж таки для нас це має закінчитися, я так думаю, позитивним моментом.
Тут є позитивний момент тому, що про це ще тиждень тому почав актив, от Олаф Шольц вийшов з заявою про те, що країни Європи буде проведено аудит щодо того, щодо співставлення того, що було їм надано Україні зі зброї, і щодо того, що вони дійсно могли надати. Німеччина зараз, це дуже приємно, тому що Німеччина повертає собі, скажімо так, ну не тільки європейське, і світове лідерство, і що в Європі вона зараз, особливо в той момент, коли у нас просіла допомога від Сполучених Штатів, ну не просто вона взяла, навіть, ну скажімо, не просто проявила власну ініціативу, надаючи нам останні три дуже великих пакети допомоги, там вартістю більше трьох мільярдів доларів, а ще й в тому, що вона стає лідером в Європі, яка готова консолідувати Європу для того, щоб а, збільшити і обсяги надання допомоги, ну і також консолідувати, тобто консолідувати і упорядкувати. Оце є для нас дуже позитивно.
Пане Андрію, знаєте, чому я, власне кажучи, запитала про це? Тому що, звісно, я розумію, яка ситуація зараз складна, і це в жодному разі не, знаєте, якісь там рожеві окуляри, через які я дивлюсь на це все, але я бачу зараз те, що суспільство українське, воно дуже розлючене зараз, і воно втомлене. І багато українців кажуть, що все, це точно вже глухий кут, тому що ось таке словосполучення нав'язують деякі експерти та аналітики, аналізуючи те, що відбувається на фронті, і кажуть, що немає ніякого виходу з цієї ситуації, тому дійсно там чи не єдиний, можливо, момент припинення цього, можливо, це таки якісь переговори. Тому тут хочеться просто вкотре українцям нагадати, що ні, про нас не забули, що є все ж таки там перемовини і про нас думають, і нам допоможуть.
Ви знаєте, тут от абсолютно неправильний наратив про те, що от міркувати з точки зору, а забули там про нас чи не забули.
Угу.
Про нас пам'ятають, тому що ми просто щит Європи і про нас там щодня пам'ятають, повірте мені. Питання от дуже важливе в тому, українському суспільству зрозуміти, що наші партнери в світлі останніх там подій світових, вони, скажімо так, дуже багато переосмислили в контексті кілька масштабності цієї війни. І що, ну, вибачте мені, які б там офігенні не були шістдесят п'ять танків «Леопард два шість», але їми тисячу російських танків ти жодним чином не переможеш. І от розуміння, в тому числі Європейського Союзу, про те, що це його, ну, що це є, перш за все, і його війна, а по-друге, що кількість саме ресурсів, ємність, ресурсоємність цієї війни, і що якщо е, ми не, ну, зараз тут не зупинимо ту ж Росію і не вкинемо в це, знаєте, просто таку дійсно шалену кількість ресурсів. Це за обсягами вона має бути співрозмірна обсягам ленд-лізу від С Ш А, країнам Європи і Радянському Союзу. Це так, це шалена кількість грошей, але лише от такою шаленою кількістю ресурсів і частковою мілітаризацією економіки можна отримати перемогу. А перемога в цій війні – це і перемога на Близькому Сході, це перемога в Південно-Східній, а точніше, недопущення нових війн в Південно-Східній Азії. Це дуже, скажімо так, це превентивна міра для дуже великої кількості глобальних процесів, які можуть, знаєте, ну, або врятувати, або зруйнувати загалом весь світ.
Угу. Так, погоджуюся з вами. І знаєте, ще користуючись нагодою, що ви долучилися до ефіру, я хочу запитати ще безпосередньо про те, що відбувається зараз і на полі бою, і в тилу, який ворог активно обстрілює. Бо вже от декілька днів поспіль я читаю, як аналітики пишуть, що виведення з ладу російських безпілотників та ракет от за допомогою радіоелектронної боротьби, от яке ми спостерігаємо, воно може стати переломним моментом українських можливостей радіоелектронної боротьби. А що ви скажете з цього приводу? Як ви оцінюєте такі заяви?
Ну, я з цим погоджуюсь, тому що, дивіться, от якщо ми згадаємо ту ж статтю в The Economist відому Валерія Федоровича Залужного, який казав, от, що нам потрібен новий порох, так? Весь світ збивав ракети чим? Іншими ракетами, здебільшого. Тобто от весь світовий В П К, він був побудований до того, що ракети, перш за все, потрібно збивати іншими ракетами, це є найефективніше. В умовах от такого шаленого, скажімо так, обстрілів, які не отримувала, саме ракетних обстрілів, які не отримувала жодна країна світу в історії, навіть не порівнюємо з тим же, ми співчуваємо Ізраїлю, але ну все ж таки по Ізраїлю не летить така кількість таких технологічних ракет. І от це, скажімо так, знаєте, прорив, прорив в військовому промисловому комплексі, таке як винайдення еф пі ві-дрону, який може нести боєприпас, такий же от винайдення того, що з... А давайте спробуємо боротися з ракетами і за якимось іншим способом. І оце якраз засоби радіоелектронної боротьби, причому які не просто там, ну, вносять певні корективи, а дійсно там ледве не змушують ракети самознищуватись. Оце, оце новий такий, скажімо, невидимий щит, який може над собою, і який дуже ефективний, який при його роботі і використанні набагато менш ресурсоємний.
Угу.
І ну просто це він, він коштує дуже, по порівнянні з ракетами, майже безкоштовно, навіть хай при високій власній першочерговій вартості, але в подальшій експлуатації він майже безкоштовний, при цьому показує дуже високу ефективність. Ну, це вже щось таке, знаєте, зі зброї майбутнього, і це дуже добре, що такі Вони, ну, були певні, скажімо так, посилання до того, що в нас можуть з'явитись такі е, технологічні речі, і вони мали б нам надходити з Франції та Великобританії. У них там останні півроку з'являлася дуже така по, по краплі інформація, що французька компанія Thales, дуже така, ну, потужний виробник військової техніки, він почав розробку якихось нових ніби засобів радіоелектронної боротьби.
Угу.
Ну, можливо, перші результати от ми бачимо вже на полях битви у нас.
Угу. Дякую. Знаєте, підсумовуючи нашу розмову, я ще дуже хочу просто коротенько запитати про ефективність, але вже не наших засобів, а от саме російських повітряних об'єктів, якими ворог нас постійно атакує. Тому що ми бачили теж останнім часом, що вони падають або в полі, або навіть підривалися у повітрі, там не досягаючи своїх цілей. Ось це чи може свідчити про те, що все ж таки є на Росії проблеми, і навіть ракети та дрони, вони зараз стають менш якісними через те, що пришвидшений термін їхнього виробництва, не знаю, чи можливо через інші якісь причини?
Ну, тут не будемо недооцінювати російські В П К, тому що, ну, напевно, за останній рік, якщо ми порівняємо, ну, там, та більше трошки року, якщо ми там з жовтня візьмемо дві тисячі двадцять другого, за цей, це доволі короткий час а, з точки зору розвитку технологій. Насправді, росіяни продовжують певним чином працювати. А, так, в них в крилатих ракетах і в тих же дронах камікадзе з'являються нові навігаційні засоби і системи. А, їхні ракети почали облаштовувати не лише, скажімо так, тепловими тепловими ловушками, вони почали також і так звані електромагнітні ловушки. Це фактично також відстрілюється певний такий патрон від ракети, який є, ну, умовно, радіоелектронним маячком, який може на себе відволікати протиракету, яка буде на неї направлена. Тому певний прогрес в них є. Ну, щодо якості, знаєте, ну, якості в них особливо ніколи не було, як і в Радянського Союзу. Ставка була завжди на кількість.
Угу.
Тому там шукати якоїсь великої якості не потрібно буде, але повністю, скажімо так, казати, що там жодного прогресу немає, також є некоректно. І, ну, наш ворог також він намага... доволі швидко, в принципі, прогресує в контексті підвищення ефективності.
Адаптується. Ну так, це ми бачили і останнім часом, коли Росія почала теж нарощувати і виробництво тих самих дронів, тому дійсно тут таки погоджуюся, що недооцінювати ворога не варто. Треба ще більше працювати, вдосконалюватися і, звісно, вибивати ворога з української землі. Тому дякую вам, що долучилися до нашого ефіру і пояснили нам, що ж відбувається зараз. А вам, до речі, нагадаю, що щойно на прямому зв'язку зі студією двадцять четвертого каналу був Андрій Крамаров, це військовий експерт.